Якщо ви хочете бути справді хорошим, у вас немає іншого вибору, окрім як працювати понаднормово. Для досягнення успіху потрібні жертви. Працювати по п'ятнадцять годин на день – це лише початок. Це лише перший крок до перемоги, лише вхід у ворота. Це не означає, що ви вже досягли успіху. Це лише означає, що ви вирішили йти вперед. Я пам'ятаю один момент, сиджу на дивані, дивлюсь телевізор, і раптом на екрані з'являється система екстреного повідомлення: залишайтесь всередині, морозний дощ, крижані умови, сильний вітер. Але всередині мене пролунав інший сигнал. Сигнал не зупинятися, а продовжувати рухатись. Ти коли-небудь прокидався кожного дня і казав собі: час вставати, час діяти. Навіть коли поруч тепле ліжко, навіть коли все вказує на те, що краще залишатися вдома. Це не про комфорт, це про рішучість. Я зрозумів, що більше не можу дозволити собі бути звичайною людиною, робити звичайні речі. Я мав зосередитись на тому, що дійсно важливо, на тому, що робить мене кращим. Коли я кажу десять повторень, це не просто кількість, це виклик самому собі. Завжди можна зробити ще більше, ще краще. Я сказав десять, але потім додав ще два, ще один, і в підсумку це стало вісімнадцять повторень. Це про вихід за межі можливого, про перевершення власних очікувань. Мені ніколи не було легко. Мій розум завжди шукає нових шляхів удосконалення. І я знаю, що, щоб досягти успіху, потрібно пройти цю зайву милю. Це означає, що коли я стикаюсь з труднощами, я повторюю знову і знову, доки не стану кращим. І ось зараз, о сьомій годині вечора, я йду на третє тренування. Хочеться залишитись вдома, відпочити. Але я знаю, що перемога вимагає постійної праці. Це як фондовий ринок, що зростає та падає, так само змінюється і ціна успіху щодня. Ви повинні бути готові платити за цю ціну, незалежно від того, що на вас чекає. Тож я сиджу, працюю, записую свої цілі, аналізую свої дії, щоб не зупинитися там, де почав. Я не дозволю собі завершити цей шлях, не досягнувши свого максимуму. Я стану тим, ким я знаю, що можу бути.